Привіт! Сьогодні у нас на розгляді рюкзак, рюкзачок, backpack, бекпак, як завгодно ви можете його називати. Але зараз, на даний момент, це база, яку потрібно зробити. Чому це база? Це Solana, це найкращий проект, який зараз знаходиться на ній. І він в бета-тесті. Взагалі, в чому суть? У них є рюкзак, це як гарячий гаманець, той же MetaMask, в якому ми можемо зберігати свої монети. Він так само працює, як Phantom, але в цьому випадку він набагато зручніший, комфортніший. Основною фішкою у них є міні-біржа, на якій ви можете торгувати, продавати, купляти. І на цій біржі проводяться сезони. Перший сезон я його скіпнув. Чому я його скіпнув? Тому що там був великий хайп, але зараз я бачу, що люди не цікавляться, але поволі я по об'ємам бачу, що об'єм взагалі не той, який був на першому сезоні, він зовсім інший. І думаю, що більшість людей, які набили об'єм уже на першому сезоні, вони перестали. Це була їхня помилка, якщо вони дійсно цього не роблять, тому що в другому сезоні у нас є Tensor, у нас є wen, і додатково ми ще отримаємо від бекпака дроп. Якщо ж ви взагалі не знайомі, що таке дроп, це та ж сама промоакція на Bybit, на BingX, на любій біржі, на якій ви виконуєте завдання їхні, в даному випадку набити об'єм, спалити комісію та отримати нашу винагороду. Одразу хочу пробігтися по фондам. тридцять сім мільйонів загалом було інвестовано в даний проект, сімнадцять мільйонів у февруарі дві тисячі двадцять четвертого року. Самий топовий тут Wintermute, і знизу можемо побачити еф ті екс Ventures. Це самий поганий, як ви могли зрозуміти. А це було все роблено у дві тисячі двадцять другому році. Я так розумію, вони брали перерву, щоб одразу зайти на бичий ринок, показати ікси. Ну і більше людей, більше хайпу, як ви могли зрозуміти, на бичому ринку завжди буде. Ви можете мені сказати, чому я так пізно знімаю, але у нас є ще п'ять днів, буквально до шостого числа вам потрібно буде набити об'єм і отримати дроп. Це швидко набивається насправді, буквально одну годину, дві години, і ви зробили на свій main аккаунт. Я ж буду набивати сто тисяч об'єму, це буквально сто з чимось буде доларів піде на комісію. Доволі небагато, я б сказав, тому що нам насиплять Tensor, нам насиплять wen, якщо ми будемо його робити, зараз це все я вам покажу. Детально розкажу, як зареєструватися, як, можливо, ви бажаєте зробити мульти-аккаунти, також розкажу деталі, як це можна швидко зробити. І також хочу наголосити, якщо у вас навіть low bank, ви можете попробувати на десять тисяч, на двадцять тисяч Об'єму набити. Це вийде десять-двадцять доларів. То, як ви могли зрозуміти, з одної тисячі у нас буде йти один долар комісії. Першим нашим кроком буде реєстрація. Переходимо по посиланню під відео, нас закидає на ось таку сторінку. Тут вводимо нашу пошту, пароль, конфірмимо його і нажимаємо далі. Після чого нам потрібно буде пройти верифікацію, там усе доволі швиденько, нам е, верифікують буквально одразу, через декілька хвилин, і можемо робити депозит. Але перед тим, як вносити депозит, краще закачати backpack гаманець. Чому? Тому що якщо ви роби, будете робити певні дії в гаманці, свап, депозит, вам додатково ще backpack буде насипати дроп. Отож, скачуємо сюди, потім заходимо, оп, сюди зайшли в розширення. Там вам потрібно буде зберегти фразу. Ну, тут, я думаю, розберетесь, там нічого складного немає. І у нас буде одна мережа, це мережа Solana. Купивши на біржі Solana, ми можемо ось тут нажати Receive і копіюємо адрес та вставляємо на біржі. Обов'язково вставляйте мережу Solana та перекидуєте сюди Solana. Після чого ми можемо зайти на нашу біржу, нажати Депозит і Deposit from Wallet. Ось тут у нас буде писати, скільки в нас на гаманці, наприклад, доступно. Обираємо Solana, і тут у нас буде писати, скільки Solana доступно. І нажимаємо Next, після чого у нас швидко наші кошти із їхнього гарячого гаманця перекинуться на біржу. Я ж уже це зробив. Як ми можемо бачити, зараз я вам покажу. Так, у мене тут сімдесят два долари вже лежить. Та перекинувши їх сюди, нам потрібно буде прив'язати гаманець. Отож, як це зробити? Заходимо ось сюди в діамант і вниз Wallet Link. Ось тут нам буде залінкати наш гаманець гарячий, що дасть змогу біржі бачити, що ми якісь дії виконуємо через нього, та насиплять ще додатково нам дроп. На другій сторінці можемо бачити, що після того, як ми перейшли Identify і верифікацію, ми за виконання різних кампаній будемо отримувати дроп. Отож, друзі, по дропам взагалі, після того, як ми прив'язали ось тут, перший сезон у нас був, я нічого не набивав, другий сезон. За другий сезон нам ще дадуть tensor. Tensor – це монета. Якщо ви могли зрозуміти, ось тут нічого не дали. В другому сезоні ми ж отримуємо tensor. Це круто, це nice. Також хочу замітити, що на U S D T і U S D C об'єм не зараховується. Будьте обережні з цим, торгуйте все, крім стейблів. Отож, далі у нас є рефералка. Якщо ви хочете, ви можете зробити мультиаккаунти та робити рефералку на себе. Четверте, wen.
Щоб отримати ось цю монетку, нам потрібно, зараз покажу вам, trade нажимаємо та wen. Ось він. Нам потрібно ось тут торгувати. Лімітками не можна торгувати, тому що воно не буде зараховувати. На дроп будемо просто ось тут торгувати, нажимаємо Max, Buy, зайшли на Sell, також Max і Sell. Все. Ми набили об'єм і таким чином буде розподілено на топ десять, я так розумію, так, топ десять трейдерів по об'єму price pool у сто двадцять п'ять мільйонів wen. Це небагато насправді, але на топ сімдесят трейдерів також буде розподілений дроп у таку ж саму суму з цього. Друзі, дивіться, якщо ж ви б набивали в першому сезоні, ви б нічого не отримали. А тут ще додатково дають wen, що доволі круто. Я ж буду набивати п'ятдесят відсотків свого об'єму на вені та п'ятдесят відсотків на Солані. Чому Солані? Тому що там по комісіям менше, на вені комісії один і два долара буде за тисячу об'єму іти, тому будьте обережні. І щоб потрапити, наприклад, у топ десять трейдерів, там потрібно дуже багато об'єму, і воно взагалі не вартує, ви нічого не відіб'єте по суті. Взагалі ви можете торгувати любою монетою, крім стейбла, як ви зрозуміли. Також додали B T C, ось він недавно додався, як бачимо, тут тільки в другій ночі вони додали, і в нас декілька свічок появилось. Також перейдемо далі. У нас є Tensor Adventure. Взагалі, для початку об'єму вам потрібно зробити один трейд на Tensor. Отож, для цього нам потрібно перейти ось сюди. Перейшовши на їх Marketplace N F T, нам потрібно зробити один обмін N F T. Для цього нам потрібно прив'язати наш гаманець Backpack, та на ньому потрібно, щоб зберігалося одна, нуль чотири, нуль п'ять Solana, залежно скільки ви зробили депозит. Обравши потрібну мені N F T колекцію, обираю одну із перших N F T, яка йде по самому найменшому флору, та нажимаю її купити. Тут у нас з'єднає з гаманцем, і протягом якогось деяких там буквально одна-дві хвилини у нас N F T-шка купиться. І нам потрібно буде зайти на sell, там ми зможемо її назад виставити. При цьому ми втратимо буквально один, два, три долари. Це залежно від N F T і який там флор, чи він міняється постійно чи ні. Дивіться, беріть завжди із топ сто, це обов'язково, тому що Tensor може не зарахувати, якщо ви там будете брати з якогось дна. А взагалі краще навіть із топ десять взяти якусь N F T-шку та зробити по ній трейд. Отож, як бачимо, вона у мене появилася в гаманці Backpack.
І ми успішно можемо її продати. Там є кнопка InstaSell, після чого у нас автоматично зробиться продаж по ринку. Це доволі просто, не лякайтесь цього нового сайту, там усе зрозуміло. І якщо ми продали успішно нашу ен еф ті, ми можемо перекинути назад з нашого гаманця на біржу наші Solana, щоб почати далі торгувати. І нам буде зараховуватися дроп, і в м-, через буквально п'ять-шість днів, коли закінчиться сезон, нам видадуть наші монетки Tensor, що є досить круто. Після того, як ми все зробили, ми готові фармити наш об'єм. Е, по комісіям я вам розказав, це невеличкі затрати для вас будуть. По дропу я вам також сказав, wen плюс Tensor, їхня монетка. І також другий сезон, я вже набив тисячу об'єму, я там буквально пару раз тикав, це було п'ять, можливо, хвилин, дві хвилини, і то я там тикав як-небудь, от давайте потикаємо ще. Е, нажимаємо також Buy, купляємо Solana, Sell. Е, поки що це доволі малий об'єм, вам варто закинути якихось п'ятсот тисяч доларів, щоб все швиденько зробити. За п'ятнадцять хвилин, за десять хвилин ви наб'єте об'єм. Якщо у вас є ще час, чотири дні, три дні, ви можете зробити це не швидко, щоб ви не були сибілом і вас не побрили. Тому можете заходити кожен день, набивати там по п'ятнадцять тисяч об'єму, по тридцять, скільки вам зручно буде і яка у вас буде взагалі мета. Також приєднуйтесь у мій телеграм-канал, де ви зможете задати потрібне вам питання, якщо ви щось не зрозуміли, діліться, скільки ви об'єму будете робити, що вам насиплять. Також хочу наголосити, що по мультиаккаунтам, хто збирається робити, там усе все доволі просто. Робиш Antic плюс проксі, любе проксі, звичайно, ай пі ві чотири поставив, на свою ревку загнав, зробив об'єм, скільки там в тебе банк буде, не знаю, десять-двадцять аккаунтів, та там тільки проблеми буде виникати по верифікації. По верифікації я дам тобі контакти, там близько п'ять, шість, сім доларів буде коштувати верифікація. По верифікації там може бути будь-яка країна, хоч Бангладеш, хоч Іран, неважливо, їм на це байдуже, тільки, ну, головне не будь сибілом, не виконуй одні й ті самі дії, що от зайшов оп, там за п'ятнадцять хвилин зробив макс об'єм і до побачення. Скачуй також backpack, обов'язково прив'язуй, роби там якісь дії, деп точно, і не мішайте сам депозит. Тобто, якщо ви депозит робите на backpack, окей, з одної біржі це добре, але якщо ти робиш вивід уже на ту саму біржу, скоріше за все побриють. Варто зробити BitGet, якийсь O K X і виводити туди свої кошти на кожен адрес по-різному. Тому будь обережний, Я ж сам буду робити, скоріше за все, декілька аккаунтів, побачимо, поки що чекаю, поки закінчиться I D O, і тоді буду закидувати більше суми та робити об'єм. сто тисяч об'єму я сто відсотків наб'ю, тому що тут халява і насиплять так нормально. Плюсом скажу, не варто взагалі пропускати таку темку, тому що потім буде фомо. Потім буде фомо по ній, і краще зараз зробити, чим потім жалкувати, що ти побачив і не зробив. Тому, друзі, дякую вам за увагу та до зустрічі!